Так, колеги, от дивіться, яка система тут. З весни хоч золотом, хоч золотом годуй, да, Збишек?
Так.
Хоч чим ти не годуй. Ну, з голоду вони, звісно, не пропадуть. Ну, старта такого не буде. А зараз, от, дивіться, все зацвіло, все везде квітне. О, вітраки там. Збишек, ну що там? Є, вага є, вага є. От дивіться, значить так. Основний корпус, гніздо, так? Внизу. Зверху стояв цей корпус. Корпус забитий повністю медом. Вони його буквально занесли за считані дні. Почали вже закривати, почали печатати. Дивіться гніздо. Зараз я решетку знімаю ганімановську, грату заградову, да? Збишек, грата заградова, так?
Krata odgrodowa.
Отградова. От дивіться, тут уже все.
Odgrodzić.
Все. Гарантія, що і отут розплод, правильно, Збишек?
No, całkiem, całkiem możliwe.
Це 100%.
No troszkę.
От дивіться, що ми зараз робимо. Зараз я. Ну, а може бути, там і карм, так? Що там?
No jeszcze nie. Jeszcze nie. Na następnej pewnikiem będzie.
Диви, щоб не впала.
No tu już jest wyczyszczone, już jajka złożone.
О, все.
Nie jest pełna ramka złożone ramek, ale
Але мед он капає, хлюпає, як з відра. О.
No, tutaj już też jest. To jest
Оце ти вощину ставив.
Woszczyna, no.
Зачервлена?
Zaczerwiona. I już nawet na trutnia przyrobiły, mimo że ramkę,
Збишек, а ця будівна рамка трутньова.
Mimo że tutaj mają i też budują.
Будує, і матка зачервила.
No, też już jajka są.
Так. В общем, не будемо ми довго розсусолювати, да? О. Значить, звідси корпус тут забитий. Забирають три рамки розплоду. Три рамки.
Dwie, trzy ramki.
Да. Дві, три, ну, я заберу три, тому що тут моцно. 22, матка молода. О, забираю, ставлю сюди. Вощина тут остається. А оці три рамки ставлю для матки. Оці ось вони білюсінькі, дивись більше. Так, ти бачиш.
No, Białe jest, mam tego trochę.
Так. І все.
Widziałem.
Да. І матка починає працювати, і все йде, і мед є, да, мед, да? І все, пішов <laughs> Так.
Jeszcze nie sprzedałem.